Мігі сьогодні це Ігор Челенко, політолог, голова центру аналізу і стратегії. Вітаю, пане Ігоре! Вітаю, що ж не пройшло кілька днів, як пишуть, принаймні змі видання Блумберг, що НАТО готує оборонні. Військові заходи у відповідь на вторгнення безпілотників Росії до Польщі, а кажуть, що країни вже проводять досконалення озброєння, щоб знизити за зокрема і витрати на ведення бойових дій. Ну і продовжують працювати над цим разом. Яка насправді мала би відповідь, щоб Росія з сьогоднішнього дня вже не мала намірів нападати на іншу країну НАТО? Це мають бути лише якісь певні оборонні заходи, чи це мали би бути і також превентивні заходи. Ну, по-перше, все ж таки змінити окремі алгоритми реакції на появу незрозумілих цілей у повітряному просторі країни члена Альянсу, тобто, треба збивати ці цілі і робити так, як це робила Туреччина, яка теж є членом Альянсу, наприклад, в 2015 році, коли 17 секунд вистачило, щоб Су-24 Російської Федерації. Ну було приземлено, було приземлено доволі жорстко. Тому всі ситуації це перший момент, тому що ви ж маєте теж розуміти, за кожен безпілотник зараз, який входить в повітряний простір, тієї ж Польщі чи країн Балтії, іде телефонний дзвінок, міністру оборони, той чи приймає рішення, чи не приймає, зазвичай не приймає. Хоче радитись далі з союзниками по НАТО, а в цей момент дрони далі летить. Ну тобто, ціль ведуть, контролюють, моніторять, але команди на збиття немає. Тому навіть те, що відбулося безпосередньо декілька днів тому в Польщі, це вже насправді унікальні речі. Але от ви правильно говорите стосовно превентивних заходів, і тут мова має йти про ну, якщо самі не хочуть. Задіювати ці превентивні заходи, то тут можуть залучати Україну. Яким чином? Ми пам'ятаємо, що НАТО, зокрема, Сполучені Штати, володіють найкращою мережею супутників відповідно розвідданих, які містять актуальну інформацію щодо розміщення місць накопичення дронів, виробництва. Комплектуючих безпосередньо збірки і так далі, і ці дані, очевидно, що було б непогано передавати безпосередньо українській стороні, а українська сторона вже своїми діпстрайками, так як вона це вміє робити, робить це максимально ефективно. Буде превентивно якраз прибирати загрозу, ну зокрема, і для країн-членів альянсу. Я думаю, що це був би прекрасний симбіоз, який би показав все ж таки. Злагодженість роботи як НАТО, так і України. Дійсно, Зеленський ну ледь не спочатку повномасштабної війни пропонує, що давайте будемо спільно патрулювати небо так би мовити, спільно захищати і кордони, тому що неодноразово залітали безпілотники Росії на інші території. Але чи нема тепер такого небезпечного моменту, тому що уряд Польщі ми знаємо, звертається до звертається до союзників НАТО і просить надати додаткові системи протиповітряної оборони. Чи не станеться так, що сьогодні ті країни, можливо, які притримували ті ППО, можливо, які могли би потрапити до України Знаємо, що Зеленський казав, що Україна готова їх взагалі купити, тільки дайте, але зараз Польща можливо перетягне їх до себе, а спільного патрулювання можливо і не буде. Чи є тут якась певна небезпека і ризик? Такі ризики звичайно вони присутні, і про них прямо говорить український президент в своєму коментарі. Але я б все ж розділяв те, що є передислокація систем ППО між країнами-членами альянсу. Тобто ніхто ж у власність не передає поляків ці системи ППО, просто відповідно йде передислокація. А інша справа, коли нам або на безоплатній основі, або за плату відповідно надають ті ж самі Петріот, чи Айрі чи сам ті, і так далі. Тобто, це вже безпосередньо власність української армії. І це все ж таки дві різниці. Для нас найголовніше, щоб нинішня передислокація оцих систем ППО, які запросили безпосередньо поляки, щоб вона не вплинула на графіки постачання тих систем і комплексів ППО, які. Мають нам надходити. Ну, для для прикладу, ми очікуємо надходження третього комплексу Самті від е, Італії, від виробництво, якраз там Італія, Франція, і це те, що дозволяє безпосередньо збивати російську балістику наряду з Петріотами. Е, ну і плюс е, теж ми маємо розуміти, що Польщу треба посилювати з тієї точки зору, що це ж ключовий логістичний хаб. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що це не просто провокація росіян, а вони реально планують атаки. Чи безпосередньо саме з безпілотниками з бойовою частиною, чи вони хочуть далі заводити гербери для того, щоб організовувати спостереження і націлювати на конкретні об'єкти, ну, наприклад, російською балістикою. Тому тут теж специфіка своя є. І дійсно тема спільного патрулювання неба зараз, я думаю, що це був би ідеальний варіант, де. Ми б дійсно змогли е, консолідувати наші зусилля, і як мінімум на заході України, е, якраз і створити е, багато таку систему, е, таку роботу ППО. До речі, до речі, якщо б наші партнери пішли б далі, то вони б могли завести західні системи ППО. На територію України, якраз для створення такої багато шаленованої лінії, і це б спрацювало як для безпеки безпосередньо України, так передусім, звичайно, не пускало б ці безпілотники з України в бік члена НАТО Польщі. Ще одна подія, яка сталася вночі, поки всі спали. Польща натягувала колючий дріт на кордоні з Білоруссю. Є вже певні от фото відео. Одна спробую також показати. Йдеться про те, що це зроблено не через те, що є якась так загроза, хоча я впевнена, що такі загрози можуть бути і це треба враховувати. Пов'язано із військовими навчаннями захід 2025 Про це сказали напередодні у Польщі. Білорусь Ось шокована. Вони кажуть, що ми не будемо зі свого боку нічого закривати. Пропагандисти кричать, що це провокація. Ну насправді це так співпало очевидно з тим, що було напередодні з цією атакою на території Польщі, і шахеди, які залітали, залітали так само від Лукашенка. Чи може це стати якоюсь я не знаю провокацією або приводом зайвої раси запустити якісь шахеди, щось зробити для союзного так званого государства? Та можуть бути дійсно різні провокації. Я взагалі, чесно кажучи, ту атаку на Польщу 19 безпілотниками, якраз і пов'язую саме Захід 2025. Бо це абсолютно сплановане підняття градусу, і це Путін тестує: тестує реакцію зараз НАТО, тестує реакцію Польщі. Захід 2025, Він же ж по суті, то по суті, це є, ну скажімо, навчання подальших наступальних дій будемо говорити прямо. Як захід 2021 стали навчаннями для подальшого широкомасштабного наступу на територію України, так зараз 2025, відповідно всі ж розуміють і стягують зараз сили до сувальського коридору, що є найбільш імовірним подальшим сценарієм розгортання просто питання, чи це відбудеться одразу після западу 2025, чи через певний період часу. Ну але я одразу не виключав би провокації щодо Фінляндії, щодо Естонії. Тобто там теж пропрацьовуються ці спецоперації, ПСО тому, що стосується безпосереднього закриття кордонів, там ми бачили цю заяву Захарової. Що ай-яй провокують? Як же ж так? Ну так слухайте, е, вкотре е, Білорусь використовується як елемент гібридних атак на територію Польщі. Ми це пам'ятаємо і по темі. Нелегальних мігрантів і знову ж таки дійсно зальоти безпілотників неодноразові причому і багато чого іншого. Тому Польща змушена захищатись. Я насправді не вважаю такі дії сьогодні достатнім, саме як елемент захисту, але як сигнал, як сигнал Російської Федерації, передусім то звичайно це потрібно робити. Є ще одні сигнали, які вже видно на супутниках. Йдеться про те, що в Білорусі щось готується. Там кажуть про те, що модернізували шість військових аеродромів литовище Ліда, Барановичі, Забровка. Так чи інакше, ці назви нам все одно відомі в не на слуху, тому що пам'ятаємо, ми початок масштабного вторгнення мачули ще також в тому списку, ремонтують злітні смуги, модернізовують радіолокаційні системи і розгорнули ще додаткові фортифікації будують ангари, що це означає, як сьогодні сприймати це Україні і, мабуть, європейському союзу, також для Путіна це перетворення Білорусі в реальний плацдарм для подальших наступальних дій, чи то на країни ЄС, чи то на нас з північного напрямку. Це теж ми маємо розглядати такий сценарій. Хоча зрозуміло, наші спецслужби все пропрацьовують і різними неофіційними. Ну, Каналами намагаються донести до Лукашенка, що ну є ж все таки певні домовленості, що не варто повторювати активності 22 року. А от для Лукашенка це можливість зараз залучити фінансування з боку Російської Федерації саме для оновлення всієї військової інфраструктури, тобто він не робить. Скажімо так, кроків поза межами. Так, ця інфраструктура використовується Росією, ну, наприклад, як майданчики для навчань знову ж таки, як частина там російського ВПК відповідно десь іде розконсервація техніки, так само виробництво. Ну, багато багато чого зараз зав'язано, але Путін хоче більше. Путін хоче, щоб білоруська армія за нього воювала і з Україною, і з Європою. І отут поки що Лукашенко не іде, якраз не перетинає оцю межу. Я думаю, що насправді, оці кроки, які зараз настільки публічно робить Трамп, і зняття санкції з Белавія і ну багато інших таких потеплінь а це теж намагання задобрити білоруського диктатора, щоб той не пішов. Безпосередньо в пазурі Путіна і Лукашенко насправді він намагається балансувати зараз уже навіть не на між двома столицями Москва Китай, а тепер уже і Вашингтон намалювався. Ну, це звичайно. Це добре з тієї точки зору, що дає можливість зрізати. Загрозу частково, але все рівно ми ж бачимо, нікуди не дівається тема підготовки майданчика для Арішника біля мінська, нікуди не дівається розгортання сил і створення інфраструктури, модернізація її там, наприклад, в Гомельській області за 40 кілометрів від українського кордону. Тобто, це все рівно це все є ризики, дуже серйозні. Тому дійсно їх треба серйозно пропрацьовувати. Хоча я думаю, Лукашенко сам усвідомлює. А якщо щось почнеться, то вся територія Білорусі є в зоні ураження, і це і НПЗ, і інфраструктура, і все інше. Тобто він буде на першій лінії атаки відповідно для того, щоб зупинити агресію Російської Федерації. Дійсно, чи готовий на це Лукашенко, Бо ж можливо, у нього не буде вибору. Це вже мабуть питання часу, питання там їхніх відносин з Путіним. А зараз ми бачимо, що Росія також готується. Напередодні Сирський вийшов заявою, що копіюють наші дрони перехоплювачі. Очевидно, Росія не може покрити своїми ППО всю територію. Ну а от буквально днями так за минулу добу невідомі дрони атакували найбільший російський нафтоналивний порт Приморськ. Це в інградській області. Продовж ночі було чути звуки вибухів лунала ну тривога, мабуть, не знаю, тому що пишуть. Деякі пабліки, не всі там ж росіянам е, намагаються не вмикати ось такі сигнали, але пишуть, що де де, -де це могло лунати. Ну і була пожежа. А е, як сьогодні можна характеризувати ось цю війну дронів, яка триває на території Російської Федерації? Ми бачимо вже певні проблеми з паливом по Росії, тимчасово окуповані території, але поки що на фронт ми бачимо це не впливає. Чи є шанс сьогодні все ж таки довести цю ситуацію до того, щоб вже на фронті були проблеми? Я думаю, що все ж таки на фронт це впливає, впливає з тієї точки зору, що обмежує можливості росіян накопичувати саме. Наступальні ці ударні групи, тобто, ми ж бачимо, що попри те, де там щодня ну там десь 200 бої і так далі. Але водночас ми бачимо, як на Покровському, наприклад, напрямку, чи там на Сумщині відбувається теж деокупація, деокупація наших земель, тобто контрнаступальні дії, так це не настільки там багато, це там буквально десятки квадратних кілометрів. Ну тим не менш, тим не менш. Зважаючи на накопичення 110 тисяч військових росіян лише на покровському напрямку, то вибачаєте це якраз і показує, що є певні проблеми у них. Хоча, звичайно, Росія буде робити все, аби той же дизель направляти по максимуму саме для армії, ну і від цього страждає безпосередньо. Цивільне населення, і не лише до речі, цивільне. Бо як на території Росії, так на тимчасово окупованих територіях вже не поодинокі випадки, коли пальне не просто не продають там людям, а не дають навіть заправитись спеціальним службам і так далі, тому що пального просто немає. А там, де воно є. Це не пальне, це вода, тобто автомобілі просто не можуть далі на ньому їхати. Вони не можуть нормально налагодити роботу низки НПЗ після цих атак, і мінімум зараз чверть, чверть нафтопереробки Росії вже виведе на з ладу, і Білорусь зараз не компенсує цих речей, і це дійсно це показує, що абсолютно вірно ми працюємо. До речі, відзначу, що якраз було уражено і смоленську НПЗ Лукоїла. А це якраз ну скажімо так, певне привіт полякам. Ми вважаєте трошки помстилися і за смоленську трагедію, коли Росія фактично винищила. Весь світ е, польського кер... політичного керівництва е, пам'ятаємо років з 15 тому. тому це якраз і показує. Це показує, що все рівно такі роботи атаки по НПЗ треба продовжувати, і це зрізає, зрізає. Можливості росіян атакувати. Хоча, звичайно, передислокація триває. Ми бачимо повідомлення і від нашої там державної прикордонної служби, окрім е власне, е Донеччини, мова йде, наприклад, про південь. Це дійсно це так, і росіяни очевидно знову ж таки хочуть проводити подальші наступальні дії. Дійсно, навіть якщо не буде пального, здається, що тих росіян просто поженуть пішки до лінії фронту, і не будуть йти, якщо їм це скажуть, зробити тема мобілізації на Росії. От зокрема, будь-які події, щоб не сталося, намагаються пропагандисти перекрутити на тезу, що давайте мовляв, мобілізуйтеся. Далі буде ледь не війна з НАТО. Зараз до речі, пишуть про те, що атака на Польщу також якось там була перекручена, і кажуть росіянам, що нам потрібно сьогодні ще більше об'єднуватися і йти воювати проти всіх на світі. Е, насправді чи е, наважиться Путін? Це мабуть таке питання, яке лунає останні роки е, з того часу, коли було одне повідомлення, коли Путін вийшов і привселюдно сказав, мобілізація тоді навіть було щось схоже на мінімальні протести. З того часу Путін це слово так в голос і не каже. Е, чи зможе він повторити, якщо буде бачити, що ну можливо немає якихось проривів особливих на фронті? Все ж таки мобілізувати кожного? Є своя специфіка. Пам'ятаєте, було оголошено путіним мобілізацію формально. Ну як озвучували тоді офіційно близько 300 тисяч військовослужбовців. і був публічний указ, так, от цей публічний указ не було закрито. Тобто, і там невідомо яка ж реальна кількість, яка реальна кількість тих, кого треба мобілізувати. Тобто, вони. Як згорнули мобілізаційну саме діяльність, тобто зробили акцент на найманцях, відповідно на тих так званих добровольцях, яким там шалені кошти платять. Але тим не менш паралельно, що зробили? Значить повістки електронні, де вам приходить смс-ка. Якщо ви там не зреагували, буквально за тиждень вам закривають виїзд за кордон. Інша безпосередньо інфраструктура, яка саме для... Широкої мобілізації, тобто, технічно, технічно, весь цей час Російська Федерація дійсно готувалась до проведення ширших мобілізаційних заходів. Чи витримає далі їхня інфраструктура їхніх військоматів? Тут отут питання є, тому що е, все рівно пропустити більше ніж 350 тисяч. Е, ну як казали профільні експерти? Ну для них це буде величезна, величезна проблема. Ну але тим не у Путіна лишається ця опція, звичайно, вона. Матиме певні політичні наслідки, але коли вже зараз розказують, що бачите, Фінляндія хоче нападати на Росію ще там і так далі. Ну тобто, вже продовжується накачка, накачка загалом громадян, не лише розказуючи про українців, там фашистів, нацистів і так далі, а загалом про країни Європи. Тому це дійсно такі ризики є. І я думаю, що Путін е, до кінця не відмовився від мобілізації, і він далі просто буде дивитись, наскільки в нього є можливості зараз покривати за рахунок іноземних найманців, е, за рахунок тих, хто продовжує підписувати контракти, чи все ж таки доведеться умовно шукати це м'ясо, банально вже знову призиваючи через ці всі електронні механізми інновації. Речі, от на тлі а, сьогодні ось ці сміливості, фактично як це називають деякі експерти Росії, зокрема атаку на Польщу і те, що продовжують просуватися так чи інакше, хоч повільно, але кидати м'ясо на фронті в Україні. А в ЄС роблять прогнози, що війна в Україні ще буде продовжувати щонайменше не менше, а, два роки. Про це каже Верховна представниця Кая Калас, і каже, що війна зайшла в глухий кут, а Росія вже відчуває більшу сміливість. Якщо розуміють в Європі, що це може розтягнутися на роки, чи можливо час робити якісь такі більш рішучі кроки? Чи треба чекати все ж таки тих обіцянок від Трампа, які були і спочатку того, як він вступив на свою каденцію? Ну, ми одразу не маємо собі як основний подальший сценарій ставити, що війна тут завершиться умовно тут і зараз все рівно. Ми ж розуміємо, має бути низка політичних складових дипломатії, і весь цей час. Все рівно нашим найбільшим дипломатом виступають збройні сили України, загалом сили оборони України, і оці елементи спонукання Путіна до перемовин: ті ж самі діпстрайки. Героїчність українського війська безпосередньо на фронті воно все рівно воно впливає. Тут більше Путіна зараз підживлює от, реакція країн НАТО. От те, що він зараз бачить, по Польщі, те, що він бачить, по Естонії, тій самій, коли ми бачили, наприклад, два випадки протилежні тобто, коли Естонія не змогла зупинити, значить, танкер тіньового флоту. Для перевірки, бо сушку підняли росіяни. А потім самі ж Росіяни взяли і в Балтійському морі, почали перевіряти танкер, який йшов знову ж таки в Естонський порт, і це, це дійсно це проблема. Це показує, що немає сьогодні достатніх стримуючих засобів. Україна пропонує як це робити. Україна, як це кладе всі карти на стіл перед нашими партнерами, але наші партнери продовжують жити. В умовах мирного часу, як вони вважають, тобто, вся абсолютно їхня їхні доктрини, і так далі, так політично заявляється про Росію як найбільшу загрозу для НАТО, але, але з точки зору саме алгоритмів дій, все рівно вони проживають умовно там мирний період. Хоча це дійсно це їхня помилка, бо не дає діяти превентивно. Тому е, війна в Україні її е, продовження. Зараз очевидно воно не лише підживлюється бажанням Путіна захоплювати все нові нові території і нищити все, але й позицію того ж Китаю. Не забуваємо про Китай, бо очевидно, що. Під час останньої зустрічі Сі і Путіна а, позиція Сі, що продовжиться співпраця з Російською Федерацією на тих самих позиціях, якраз по суті і є таким зеленим світлом для Путіна, ну як мінімум, наступні півроку, точно продовжувати. І це я думаю, має бути дуже серйозний сигнал для Трампа, який хотів же ж собі Нобелівську премію миру, але очевидно, вже про неї не мріє. Ну хоча мрія, але точно там питання, чи, чи візьме так. він її до жовтня. І називає сьогодні російські удари по Польщі ймовірною помилкою. Ну тут також не зовсім зрозуміло, А перша реакція Трампа, взагалі, дивна була. Він писав, що почалось що там щось, там шахеди, російські залетіли до країни НАТО. Ну тобто реакції такої немає. Але Фанеша там Сині пишуть про те, наприклад, що штати будуть ну принаймні, тиснути на країни великої сімки, щоб ті вели мита проти Індії Китаю на закупівлю російської нафти. Але здається, після того самого. Параду і зборища диктаторів ну навряд чи там хтось на когось вже буде тиснути, тому що ми бачили, що вони лише руки один одному тиснули на Трампа. Взагалі, якщо резюмувати, в нього варто сьогодні сподіватися, чи ось ця позиція буде далі триматися, або можливо йому дійсно подобається диктатор, якби він цього не заперечував, і він буде викручуватися комога більше, боячись натиснути реально на Путіна. Ну розумієте, не варто думати, що Трамп один буде геймчейнджером. Геймчейнджером, знову ж таки це українське військо, і в цій ситуації ми маємо по максимуму витиснути із тієї політичної системи координат, яка є сьогодні в Сполучених Штатах. Тобто, ми не маємо втратити Сполучені Штати як одного із ключових наших партнерів. На жаль, в союзники ми так і не переросли, але хотілося б дійсно, щоб ну і та ж сама модель, наприклад, Pure, де ми за європейські кошти купляємо американську зброю? Щоб це все відбувалося максимально оперативно І щоб не було певних затримок. Як про це пише там Financial Times, що там для систем ППО є проблеми? Ну це знову ж таки треба апелювати до Елбріджа Колбі. Заступника міністра війни Сполучених Штатів, який своїми рішеннями на технічному рівні постійно або зупиняє, або гальмує певні процеси. З цим треба дійсно розбиратися, дуже серйозно. Ну але тим не менш, з Трампом я думаю, що він нам точно не ворог, бо дуже песимістично частина українців дивиться на ситуацію. Але ми маємо розуміти, маємо розуміти, що Трамп по природі все ж таки він хоче слави, хоче по мінімуму робити і краще дійсно для нього, щоб трошки ізоляціонувати, ну, грубо кажучи, от є там по одній стороні, значить, Атлантичне, Атлантичний океан, по іншому Тихий океан, щоб поменше чіпали. Тобто він хоче зосередитись саме на в питаннях сполучених штатів ну і плюс протистоянні протистоянні з Китаєм, тобто вони все роблять для того, щоб це була їхня основна лінія. А ми маємо знову ж таки показувати, що нинішні події в Європі це саме по суті і є сіре кардинальство з боку Пекіна. Треба це прямо казати. Я вам чесно хочу сказати буквально два речення: після того як палата представників Сполучених Штатів прийняла оборонний бюджет. На наступний бюджетний період я трошечки знаєте песимістичніше почав дивитися на ці речі, коли Трампом і Гексетом заявлялося, що бюджет буде трильйон десять мільярдів. А вони прийняли ще менше ще менше ніж цього року. Ну, попереднього бюджетного року було 895 а вони прийняли 892 з лишком. А це порахуйте інфляцію, і все інше. Штати зменшують, зменшують видатки на оборону. Це в нинішній час. Оце сигнал, який зараз буде підживлювати і росіян, і Китай, і всіх ворогів Сполучених Штатів. Дійсно, ну і резюмуючи про можливі загрози, то ми зараз також читаємо західні змі. А з'явилася стаття в Нью-Йорк Таймс, де кажуть, що ядерна загроза для Харкова, тому що Росія. Обстріляла раніше лабораторію з ураном. Там пишуть про те, що зберігається експериментальний пристрій, джерело нейтронів і десятки кілограмів збагаченого урану. Чи можна це вважати якоюсь провокацією? Звісно, в росіян зараз єдина буде теза, що там якісь біолабораторії, звідки випускають бойових птахів на Росію, але тим не менше, така інформація з'являється. Чи дійсно Росія має на меті зробити якусь таку ядерну загрозу? Ну, це ядерний тероризм. Так, абсолютно, це черговий вимір е, на тлі продовження окупації заес на тлі погроз решникам, на тлі всього іншого, що відбувається. Тобто, вони показують, що клепка повністю злетіла. Домовляєтеся, називається з росіянами на їхніх позиціях або буде продовжуватись цей хаос. Е, ну, це така позиція абсолютно деструктивна, і звичайно. Ті, хто при повному розумі на такі речі йти не будуть, ну але тим не менш дійсно руйнуються ключові об'єкти, наукові об'єкти. Е, нагадаю, що Харків є науковою столицею, і цікаво. А кого ж ну знаєте, от знову згадується тема е, там звільнення там російськомовних е, звільнення там Сходу України від е, влади в Києві і так далі? А от кого вони звільняють? Вони ж нищать весь абсолютно потенціал. Нищать просто росіяни і не зупиняються. Вони показують, що їм треба просто випалена земля. І всі ті і, саме ідеї, які озвучуються пропагандистські, вони не мають під собою жодного підґрунтя, а лише мають прикрити подальші наступальні такі терористичні дії.